Свята Євангелія від Луки. Спокуси Ісуса Христа. Книжники і фарисеї із мудрими заготовками, як їм здавалось, прийшли спокушувати Ісуса Христа. Давайте послухаємо відповідь Ісуса на ці заготовки. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові Його, і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали: «Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: «Чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені. Чий образ і напис він має?» Вони відказали: «Кесарів». А він їм відказав: «Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». І не могли вони перед людьми зловити на слові Його. І дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його. Та сказали: «Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, і помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її, так само і всі семеро. І вони дітей не позоставили та й помирали. А по всіх вмерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде? Бо семеро мали за дружину її.
Ісус же промовив у відповідь їм: Женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Яковим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто із книжників відповіли та й сказали: Учителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на банкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть.